У вишневому саду, люба, до тебе прийду, будем під луною.
Всім привіт, дорогі підписчики мого каналу. Сьогодні ми з моїм другом Дімкою йдемо на річку дивитися на наших лебедів. Як прийдемо, ми вам все покажемо. Ось ми прийшли на цю річку, але, на жаль, лебедів сьогодні не було. Ну, в наступному відео я постараюся зняти для вас, як тут плавають реб- лебеді. Тому що ще не розмерзлася вода і отаке. Зато ось дивіться, яка велика у нас річка. Ось тут, ось тут у нас така труба. І сюди також. Також, дивіться, ось. Стікає вода. Така річка йде, йде отак вона далі. Глибина теж, теж велика. Така у нас труба. Ось такі у нас краєвиди. В наступному відео я буду знімати для вас. Попробую зняти для вас, як тут плавають лебеді. Може, розмерзнеться в наступний раз. Якщо відео сподобалось, став- ставимо вподобайку. Всіх до нових зустрічей.